Вода, якої ще не існує. У одному із супермаркетів Рівного продають газований напій із датою виробництва, яка ще не настала. Знайти підозрілий Байкал нам вдалося. І таки так. На пляшці зазначена дата виробництва тридцять перше січня дві тисячі двадцять третього року, а сьогодні тридцяте. І це не єдина пляшка, таких ще три ряди. Купуємо воду та йдемо з'ясовувати, що з нею не так.
Ну, я знаю, щось виложували в Фейсбуці, що да, на два дня вперед дата, але чи передивлялись, чи вона така є.
Працівники наполегливо намагались з'ясувати, коли відбулась поставка води, але у них так нічого і не вийшло. Ймовірно, через те, що дата виробництва води маркована завтрашнім днем, тридцять першим січням, яке ще не настало.
Це може бути банально просто якась людська помилка, тому що в нас є продукція, яку приходять виставляти представники постачальника, тобто не наші працівники. А нас багато приходять конкретно від своєї фірми, працівники, вони виставляють продукцію. Ну, можливо, десь і не звернули увагу, виставили, що дата не відповідає, ну, некоректна є дата.
Чи то на виробництві води зламався календар, чи то з'явилася машина часу, невідомо. Натомість працівники гіпермаркету все скидають на людський фактор. Після нашого звернення саме цю продукцію виробника забрали із полиць. Чи надовго – невідомо, адже вже завтра настане день виробництва газованої води. Як зазначили у Держпродспоживслужбі, це однозначно порушення, адже виробник вводить споживача в оману. Додають, дату виробництва повинні контролювати і самі супермаркети.
Щодо магазинів, там роздрібної мережі, то вони повинні контролювати, з яким маркуванням до них надходить харчовий продукт. І у разі невідповідності маркування повертати його виробнику. Оператор ринку повинен, відповідальний за маркування, повинен надавати точну, достовірну інформацію і не вводити споживачів в оману.
У разі виявлення підозрілих маркувань працівники Держпродспоживслужби рекомендують звертатися до управління із відповідною заявою та доказами, і вже згодом вдасться встановити усі деталі.
Можемо зараз просто-напросто оформити звернення. Ми зареєструємо його в системі Мегаполіс, і наші спеціалісти управління ветеринарної медицини та харчових продуктів, та безпечності харчових продуктів розглянуть це питання і вам визначений законодавством термін нададуть відповідь. Супер.
Чи навмисно виробник зазначив цю дату на пляшці, невідомо. Тож, аби достеменно з'ясувати, чому так сталося, що вода маркована тридцять першим січням, ми написали заяву у Держпродспоживслужбу і вже найближчим часом встановимо істину. Дар'я Солодовник, Богдан Корб'як та Денис Коломис, телеканал ITV.